Я продовжую розповідати про історію зустрічей київського «Динамо» з іспанськими командами у єврокубках. У попередньому відео я коротко оглянув матчі, які відбулись до 2000 року, а у цьому згадаю про усі, що були зіграні після. У сезоні 2004-2005 у групу до «Динамо» у Лізі чемпіонів потрапив Реал Мадрид. У виїзному матчі, який відбувся у третьому турі, кияни пережили стартовий тиск Реала, проте пропустили пізніше. На 35-й хвилині Роналдо зробив передачу з лівого флангу, на яку першим встиг Майкл Оуен. Загалом чудова гра Шовковського в інших моментах матчу залишала «Динамо» у грі. І наприкінці поєдинку кияни мали найкращий шанс забити та вивести з Іспанії своє очко, як би це двозначно не звучало. Але Клебер з близької відстані пробив просто у Касільяса 1-0, поразка «Динамо». У Києві «Динамо» ошелешило зіркових гостей потужним стартом. На 13-й хвилині Юсуф з допомогою рикошету відкрив рахунок. А через 10 хвилин Верпаковськіс розібрався із Сальгадо і сильно пробив під штангу 2-0. На жаль, наприкінці тайму «Динамо» допустило дві помилки, чого Реалу було достатньо, щоб відігратись. Спершу наші прогавили Рауля перед власним штрафним майданчиком, який отримав передачу від Фігу і без проблем переграв Шовковського. А згодом Ель Каддурі привіз дурний пенальті. Фігу у своєму стилі з двома мікропаузами при розбігу реалізував цей пенальті. Другий тайм був з моментами з обох сторін, але без голів, тому матч завершився бойовою нічиєю. За підсумками групового етапу Реал вийшов у плей-офф, а «Динамо» посіло третє місце та відправилось у Кубок УЄФА, щоб там зустрітись зі ще однією іспанською командою. І ця команда – це Вільярреал в 1/16 фіналу. Перший матч зіграли в місяці лютому у Києві на болоті, в тумані та з помаранчевим м'ячем, якого майже не видно. У другому таймі, коли стало зрозуміло, що сніг, який падав весь час, створює менше проблем, ніж помаранчевий м'яч, відбулась заміна м'яча на білого. «Динамо» створило багато моментів, але, як то кажуть, м'яч у ворота вперто не йшов, тому у цій битві у багнюці команди переможця не виявили. У матчі в Іспанії «Динамо» забило 3 голи, але усі з офсайду. Вільярреал забив 2 і за правилами. «Динамо» поступилось 2-0 і вилетіло з Кубка УЄФА. У 2006-му «Динамо» знову зіграло з Реалом у групі ЛЧ. Перший виїзний матч припав на другий тур. Як показала гра, ловити киянам там було нічого. Ще до перерви рахунок на табло став розгромним завдяки голам Ван Ністелроя, Рауля та Реєса. Промінчик надії на пристойний результат проблиснув на початку другого тайму, коли Мілевський вдало зіграв на добиванні і розмочив ворота Касільяса.
Але невдовзі «Динамо» поринуло назад у темряву без надії, коли Гавранчич подарував гол Раулю, а Шовковський сфолив на пенальті та був вилучений з поля. У ворота став Олександр Рибка, пенальті реалізував Ван Ністелрой 5-1. Окрім поразки на Бернабеу, «Динамо» програло ще три матчі у групі, і через це останній матч групового етапу проти Реала був за престиж, а не за очки. «Динамо» вже гарантувало собі дно турнірної таблиці. У першому таймі «Динамо» виглядало дуже добре і знайшло свої моменти. На 13-й хвилині на шикарну передачу Белькевича відгукнувся Шацьких, який ударом в дотик переправив м'яч у дальній кут. На 27-й хвилині Шацьких після передачі Мілевського вийшов сам на сам із голкіпером Реала Дієго Лопесом. Воротар відбив удар нападника, але м'яч зрикошетив у коліно Шацьких, а від нього у ворота. У другому таймі ініціатива була у Реала, і на останніх хвилинах своє слово, а точніше два слова, сказав Роналдо. На 86-й він розібрався в епізоді після кутового і одразу після цього заробив пенальті і власну ніж його реалізував. 2-2. «Динамо» знову не змогло втримати перевагу над Реалом у два голи. У 2009-му «Динамо», як і 4 роки тому, приймало у лютому іспанську команду в 1/16 фіналу Кубка УЄФА. Цього разу у суперниках була Валенсія. Попри сніг, який моросив, поле було у прийнятному стані і грали білим м'ячем увесь матч. «Динамо» пропустило швидкий гол. На 8-й хвилині за гостей забив Давід Сілва. В тому матчі «Динамо» показало дуже хорошу гру і цілком справедливо відігралось. На 63-й хвилині м'яч після удару зі штрафного зачепив Мілевського і залетів у ворота. А на наступній хвилині наш автор голу покинув поле за рішенням арбітра, який розцінив ось це падіння форварда як симуляцію, дав жовту картку, яка була для Мілі другою у матчі. По голах у Києві 1-1. На виїзді українські вболівальники побачили трилер з хеппі-ендом. Спочатку диво номер 1 зробив Кравець. Він пішов самотужки на двох захисників, вицарапав шанс для удару і проткнув м'яч під голкіпером у ворота. У кінці першого тайму Валенсія відігралась, а на початку другого вийшла вперед. В обох випадках після подач зі штрафних забивали захисники Марчена і Дель Орно. Ну а потім диво номер 2 зробив Кравець. Після передачі Кореа вийшов віч-навіч з голкіпером і пробив у дальній кут 2-2. Завдяки правилу виїзного голу «Динамо» прокрокувало далі на зустріч з «Металістом».
Через півроку «Динамо» зустрілось з Барселоною, чинним переможцем Ліги чемпіонів. Грали у групі ЛЧ, другий тур, стадіон Камп Ноу. «Динамо» добре, можна сказати, сміливо розпочало, але рахунок відкрила Барселона в середині тайму. Шовковський не зміг протидіяти сильному удару Мессі у ближній кут. Після цього Барса додала в атаці. До перерви Сашо ще не раз виручив, тому після першого тайму було лише 1-0. У другій половині зустрічі легше не було. «Динамо» практично не мало реальних шансів і пропустило ще раз. Педро пробив точно у кут. У Києві команди закривали груповий етап. Барселона ще не гарантувала собі місце у плей-офф, тому на резервний склад гостей сподіватись не варто було. «Динамо» взагалі могло посісти будь-яке з чотирьох місць. Початок був краще не придумаєш. Уже на другій хвилині Мілевський черканув м'яч головою після удару зі штрафного і круглий крізь руки Вальдеса закотився за лінію воріт. Після цього у Барселони була величезна ігрова перевага. Гол, як то кажуть, назрівав, і дозрів він на 33-й хвилині, коли Хаві замкнув передачу Абідаля. Другий тайм був спокійнішим, загалом нічия влаштовувала обидві команди, Барселона була б першою, а «Динамо» третім. Однак наприкінці матчу Мессі геніально виконав штрафний удар, який відправив «Динамо» на дно турнірної таблиці і завершив єврокубковий сезон. Народ, щоб зробити це відео та майже усі інші, що є на каналі, пішло багато часу та зусиль. Тому хочеться отримати з цього якусь віддачу, і найменше, що ви можете зробити, це поставити лайк та написати коментар. А хто хоче зробити більше, той може підтримати канал фінансово. Для цього є багато способів в описі під цим відео. Дякую. У сезоні 2013-14 «Динамо» ще раз зустрілось з Валенсією в 1/16 фіналу, але тепер уже реформованого турніру, який став називатись Ліга Європи. Перший матч «Динамо» номінально проводило вдома, але по факту на нейтральній території. Матч перенесли з Києва на Кіпр через те, що столиця України переживала найкривавіші дні Революції Гідності. У першому таймі нічого цікавого на полі не було. На початку другого травмованого Шовковського замінив Рибка. Бачите, така традиція проти іспанців склалась. Починає Сашо, закінчує Рибка. Новоявлений кіпер «Динамо» кілька разів врятував, але під кінець гри пропустив двічі. На 79-й Едуардо Варгас замкнув подачу з кутового, а в компенсований час за протоколом Соф'ян Фегулі у чужі ворота, а по факту Домагой Віда у свої забив другий гол Валенсії. В Іспанії голів не було зовсім, а моментів мало. Найкраща нагода «Динамо» – це удар Велозу у поперечину. 0-0 Валенсія пройшла далі і помстилась киянам за 2009.
У 2020-му після трьох сезонів без Ліги чемпіонів «Динамо» нарешті туди потрапило і зустрілось з Барселоною в середині групового етапу. Перший матч на виїзді розпочався з пенальті у ворота «Динамо». Мессі був безжалісним до Нещерета, який дебютував на такому рівні. 1-0 Барса повела. Після цього Нещерет упіймав кураж, плюс йому та й усій обороні «Динамо» добренько так щастило. В атаці «Динамо» не реалізувало три чудові нагоди, перш ніж Піке на 65-й хвилині подвоїв перевагу господарів. За 15 хвилин до кінця матчу «Динамо» відіграло один гол. Циганков добив м'яч у ворота після удару Вербіча, але на більше нашу команду не вистачило. Гра і результат виїзного матчу трохи здивували, очікувалось гірше, а тому у домашньому матчі уже очікувалось кращого. І перший тайм ці очікування виправдав, як мінімум «Динамо» не пропустило. Проте по перерві господарі провалились, вийнявши із сітки власних воріт 4 м'ячі. Перші два були забиті фактично один за одним, відзначилися Дест на 52-й і Брейтвейт на 57-й хвилинах. На 70-й Брейтвейт зробив дубль, реалізувавши пенальті, а у компенсований час крапку поставив Грізман. Свої очки «Динамо» взяло в матчах з іншим суперником Ференцварошем, завдяки чому вийшло у плей-офф Ліги Європи. Там в 1/8 знову були іспанці Вільярреал. У Києві жовта субмарина завдала «Динамо» дві пробоїни. Обидві у виконанні центрбеків Пау Торреса і Рауля Альбіоля, які пішли у чужий штрафний на стандарти. «Динамо» на свій гол не награло, тому на виїзд їхало з розумінням, що доведеться прощатись з єврокубками. Матч в Іспанії просто підтвердив це розуміння. Ще у першому таймі Вільярреал забив двічі і дограв поєдинок в економ-режимі. «Динамо» в атаці фактично нічого не створило, знову 2-0 і 4-0 загалом. Наступного сезону «Динамо» вкотре зіграло з Барселоною, це було їхнє сьоме двоматчеве протистояння. Як і роком раніше, у третьому турі грали на Камп Ноу, у четвертому – на Олімпійському. В першому матчі Барселона легко за грою, але з мінімальним рахунком перемогла. На 36-й хвилині забив Піке. «Динамо» для Піке – одна з улюблених команд. Він забив їй три голи, перший ще виступаючи за Манчестер Юнайтед. У домашніх стінах «Динамо» виглядало значно цікавіше і у першому таймі мало три нагоди, які могли б стати голами, якби ними краще розпорядились. Барселона також відповідала своїми моментами і також не забила до перерви. Проте в середині другого тайму гості таки знайшли свій гольовий момент. Після прострілу з флангу м'яч невдало для нас зрикошетив від Шапаренка прямо на ногу Ансу Фаті, який пробив під поперечку. «Динамо» не покидало спроби відігратись, і хоч це не вдалося зробити, однозначно можна сказати, що на поразку воно не заслужило.
Отже, до зустрічі з Реал Сосьєдадом Динамо зіграло проти іспанських команд у єврокубках 33 матчі. Виграло 5 з них, 10 звело у нічию, 18 програло. Динамо не виграло жодного матчу з останніх 20, а на виїзді перемогло лише раз 27 років тому. Ваш лайк не покращить цю статистику, але покращить статистику цього відео. Дякую за перегляд, бажаю всім здоров'я, миру та слава Україні!